Сьогодні прес-служба міської ради, пане Ігорі, це є генерація успішної дії. <laughs> Тому дивіться, значить, зараз сьогодні з 9 години у вас прийом, так, громадян.
Так.
І пан Ігор працює з зав'язаними очима. Ми до вас приходимо після ефіру з 10 години і ми будемо моніторити місто на доступність. Вірно, так?
Давайте, давайте.
Тобто, ну, так ми вчора домовлялися з вашою прес-службою, так?
Так домовлялися. Бачите, я вже не бачу, куди мені сідати.
А за вас посидіть, будь ласка, пані Оксана.
Все, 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 я вже бачу, де мені сідати. Все є.
Тобто, скажіть, очі у вас зав'язані.
Все зав'язано, абсолютно темнота.
Тобто ми працюємо, тобто день темряві почався, тоді ми зараз, генерація успішної дії, ми йдемо на прямий ефір, ми за вами зайдемо.
Так. І все, бачите, я вже не можу телефон свій знайти.
А вам, думаю, будуть...
Прямо, прямо руки, руки прямо.
Прямо.
На сюди, на цю сторону. Права рука. Все, все, нижче.
Є, дякую.
Юрій Юрійович, скажіть, от перші ці кілька секунд, які от у вас вже відчуття, можливо, виникли?
Та відчуття такі, що я поки що не знаю, як я буду користуватися телефоном, як я буду дзвонити.
Я вам озвучений дам.
Добре, що є секретар, яка мені буде допомагати, але безумовно це важко, тому що неможливо працювати з документами. Але будемо знаходити можливість працювати і навіть в таких умовах.